Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Багато і дуже багато деталей про гру The Blood of Dawnwalker. Якщо коротко, то це сюжетне екшен RPG від третьої особи. Її розробка розпочалася понад 2 роки тому на Unreal Engine 5. Очолюють розробку Конрад Томашкевич та Матеуш Томашкевич. І 100% ви знаєте, що вони творці Відьмака 3. Розробники називають майбутнє The Blood of Dawnwalker наративною пісочницею. Що це означає, спитаєте ви? А те, що кожне проходження не буде ідентичним. Події відбуваються в долині Сангора в Європі 14 сторіччя. Навколишній світ спустошений чумою, голодом та хаосом внаслідок бід. За сюжетом, за світом потайки спостерігали вампіри і очікували моменту, коли людство опиниться на межі вимирання. І от вони нанесли удар по місцевих феодалах. Особливу роль в механіках гри відіграватиме цикл дня і ночі. Розробники хотіли, щоб світ, села та будівлі відчувалися інакше після заходу сонця. Грати будемо за Коена, енергійного персонажа, який стає даунволкером. Він не людина і не вампір, і як наслідок може пересуватися між світом людей вдень і серед монстрів вночі. Вдень будемо битися на мечах та іншою зброєю, а вночі можна використовувати вампірські здібності в бою, досліджувати навколишнє середовище тощо. У нас буде 30 ігрових днів і 30 ночей, щоб врятувати нашу родину. Розробники хотіли створити відчуття невідкладності, невідворотності. І коли ми виконуємо квест, час рухається вперед. І ми можемо керувати своїм часом ніби ресурсом. Будемо зустрічати багатьох персонажів з їхніми власними цілями та амбіціями. Ми можемо як потоваришувати, так і протистояти їм. І буде нова ігрова механіка «Кров'яний голод». Логічно, що треба буде харчуватися кров'ю протягом гри. Якщо ви розмовляєте з кимось і довго не смоктали кров, то можете втратити контроль і з'їсти співрозмовника, навіть якщо він був найкращим другом у грі. До речі, зуби вампіра не перестають рости, тому у старих вампірів їх багато. Спочатку їх не видно, вони можуть висуватися, коли відкривається рот. І вампірами керує Бренсіс, могутній старий вампір, який хоче змінити світ. Він спотворив старі релігійні вірування та скористався чумою, щоб перетворити себе на своєрідного месію в очах селян. Як ви вже помітили, розробники надихалися східноєвропейською архітектурою та культурою, польськими дерев'яними будинками, українським одягом, румунськими оборонними церквами та іншою слов'янською культурою. На даний момент гра нас точно зацікавила. В мережі з'явилося понад 20 хвилин геймплею демоверсії «Гри престолів Kingsroad». Нагадаємо, що екшен RPG за мотивами серіалу «Гра престолів» від студії Netmarble анонсували в листопаді минулого року. А ще відомо, що гру розробляють у співпраці з HBO та Warner Bros. У відео продемонстрували створення персонажа, бойову систему та декілька вступних катсцен.
І як не дивно, ми не побачили жодного баклажана. Ну, того, що з традицій HBO, принаймні в самому початку гри їх нема. Так от, у Kingsroad гравці візьмуть на себе роль нового героя. Він став спадкоємцем шляхетного північного дому. На початку гри він потрапляє до нічної варти та протистоїть армії мерців та велетнів. Також у грі можна буде зустріти знайомих фанатам гри та серіалу персонажів, зокрема Джона Сноу, Серсею Ланністер та Лорда Варіса. І ще розробники обіцяють додати багато різних локацій, серед яких Королівська гавань, Вінтерфелл, Орлине гніздо тощо. Далі розповімо про нову гру української студії VG Entertainment. Саме вони раніше називалися Vostok Games та складаються із колишніх працівників GSC. І до цього вони були відомі за шутером Survarium. Так от, вони анонсували свою нову гру Forest Reigns. Це буде гра в стилі Survival FPS із деякими елементами RPG. А події гри будуть відбуватися в постапокаліптичному Парижі, який був захоплений мутованим лісом та його мешканцями. Гра матиме текстову українську локалізацію, а дата її релізу поки що невідома. У гри є і сторінка в Стімі, і сайт, тому можете їх дослідити та додати до бажаного, якщо гра зацікавила. І можна вже подивитись дубльований трейлер анімаційного фільму «Відьмак. Сирени з глибин». Ох, ну просто гляньте його повністю, обов'язково. І в улюбленій Black Desert Online ми чекали на дракона, а отримали щось геть інше. А саме риболовлю в ополонці і покатушки на сноуборді. Ну, це й логічно в деякій мірі, бо ж лижний костюм з минулого оновлення сам себе не вигуляє. А тепер серйозно, якщо є бажання грати в гру всього нашого життя, ми про БДО, то реєструйтесь лише на євросервері і завантажуйте клієнт лише звідти. Посилання всі є в описі. Зі Стіма вийде попасти лише на РУ-регіон. Українізатор для Black Desert Online також є, купа гайдів для початківців і не лише для початківців теж є. Всі посилання в описі. Цьомки. Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для ЗСУ, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору 39 тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо.
А у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. Ситуація повернулась на свої рейки, і тепер нам точно не доведеться нудьгувати. 20 січня виходить у реліз Nonchalant Truth. Це рольова колода конструктор із покроковим боєм, де ви стаєте могутнім рейд-босом. Так-так, босом. Епічні битви, хитрі стратегії і постійна загроза з боку героїв, охочих знищити ваше правління. Чи підкорите ви всіх або впадете перед доблесними героями, а? У гри є українська локалізація. Yield Fall of Rome. Зведіть своє королівство посеред руїн Риму в цій покроковій 4Х стратегії. Вибудовуйте цивілізацію та творіть долю свого народу, поки світ летить у прірву. Розкрийте свої стратегічні здібності, підкорюйте провінції та знищуйте всіх, хто стоїть на вашому шляху. Айдан або Айдюн – це оборонна РТС, де ви можете переміщати турелі за власним бажанням. Здобувайте ресурси, покращуйте технології та захищайтеся від ворожих роїв у захопливій космічній кампанії. Тримайте оборону, встановлюйте турелі та готуйтеся до зустрічі з ордами, що просто заповнюють екран. MISTERY – це гра на виживання із надприродними елементами та дедукцією. 8 співробітників сайту повинні вижити у зруйнованому місці, повному жахливих аномальних сутностей. А, і ще троє з них були заражені. Вдень збирайте ресурси, створюйте зброю та укріплюйте оборону прихистку. А вночі використовуйте предмети та навички, щоб відбити хвилі монстрів, ну і просто вижити в довгу темряву. 21 січня виходить в реліз Jotunnslayer Hordes of Hel. Це захоплива рольова гра на виживання серед орд почвар, дія якої розгортається в похмурих царствах норвезької міфології. Боріться з хвилями ворогів, щоб заслужити божественне благословення давніх норвезьких богів. Досліджуйте ворожі світи та зустрічайтеся з могутніми босами. Станьте воїном, подібним до Бога в цій вирішальній сутичці. Це буде дочасний доступ, і на сторінці гри в Steam є демо-версія. 22 січня теж маємо кілька релізів. King Arthur Legends Rise. Відправляйтеся в рольову подорож темного загону, натхнену небезпечними пригодами короля Артура. Зберіть вірних героїв, досліджуйте величезний світ і боріться з міфічними босами та монстрами, щоб відновити колишню славу королівства. Візуально все має вельми привабливий вигляд. Але давайте трошки пригальмуємо. Гра від тих самих Netmarble, про яких ми вже згадували раніше. І ось що ми можемо сказати по їх проєктам. Ті оригінальні ігри, що вже є, вони геймплейно непогані, але мають кокблоки.
які потребують або донату, або значного вливання часу на якомусь з етапів гри. І так декілька разів. І це ми кажемо не про endgame контент, а про шлях до нього. Також вас може зустріти знаменитий в невеликих колах момент power creep у. Це коли ваші персонажі штучно стають неактуальними в жодному з можливих їх варіантів поліпшення чи прокачки. Так, наприклад, сталося у їх грі Solo Leveling Arise із половиною початкових персонажів, якщо не з усіма. Grave Lord. Це динамічний бумер-шутер, озвучений крутим головним героєм. Тут є унікальні рівні, наповнені таємницями та ордами ворогів, яких потрібно правильно вбити. Влаштуйте жорстоку бійню з потужною зброєю та збирайте карти Таро, щоб отримати ще більше вбивчої сили. Давайте повернемо веселощі в похорон. На сторінці в Steam є демоверсія. Synduality Echo of Ada. У цій грі вам, гравцям, доведеться стати скитальцями та протистояти ксеноморфним істотам – ендерам. Гравців буде супроводжувати штучний інтелект Магус, що даватиме вказівки, підказки та попередження. У гри є попереднє замовлення і ціна забави 1200 гривень. 23 січня виходить в реліз Tokyo Xtreme Racer. Це гоночна гра, дія якої розгортається в заблокованому майбутньому Токіо, де гравці прагнуть бути найшвидшими. Dreamcore – це психологічний горор в стилі боді-камери. Він обіцяє занурити нас в моторошну красу межових просторів. Розгадайте таємниці нелінійних світів Dreamcore та розкрийте їхні приховані секрети. Чи зможете ви дізнатися, що лежить за межею реальності? І 24 січня виходить в реліз The Queenfall. Гра, яку спочатку чекали всі, а тепер, всі дивляться на неї з недовірою. Через громадське розслідування виявили, що у грі наразі майже вже немає донатних асетів. Усі асети стандартного рушія Unreal Engine 5. Ця турецька MMORPG має дуже багато схожих елементів в інтерфейсі з BDO. Загальний геймплей схожий на ArcheAge, меню статів взяли з Lineage 2. А відкритий світ, ну він є. Коротше кажучи, ситуація така, що краще прям по-справжньому спробувати самому, а вже потім вирішити, що ж насправді зробили і що продають гравцям. Можливо, Queenfall вийде непоганою, а можливо, це чисто на пару місяців і все. Але гра має великий плюс – це українська локалізація. І наостанок залишили такі дивненькі новини. Компанія Firaxis Games опублікувала новий трейлер Sid Meier's Civilization 7 про Російську імперію. Відео присвячене Катерині II та її особливим бонусам під час гри.
Її головними атрибутами стануть культура та наука. Окрім того, в цього лідера буде особлива властивість – душа. Через це Катерині не подобаються ті лідери, у яких багато шедеврів, і подобаються ті, у яких їх мало. Катерина вірить, що вона єдина може схопити справжню душу мистецтва. Це означає, що її улюблені лідери не намагаються в цьому аспекті перевершити її. Поєднуйте Катерину Велику із сучасною Росією, щоб подвоїти вашу культуру та науку. Таке нам розповідають у трейлері. Ах, важко оцінити це, не знаючи справжніх думок розробників. З однієї сторони, це крінж і болота треба ігнорувати, кенселити. З іншої сторони, це історична постать, над якою навіть, можливо, зробили жирний рофл в вигляді душі. Знати істину ми не можемо, але свою думку стосовно цього мати можемо і треба.
What about the horse sex?
There is no horse sex!
Is this guy bothering you, Kathy?
I can handle this.
І бонус. Було б добре, якби стало дійсністю. Беріть попкорн. Розповсюджувачів відеоігор на болоті можуть зобов'язати ідентифікувати користувачів через портал Госуслуги, біометрію або номер телефону. Відповідну верифікацію передбачає новий законопроєкт про регулювання відеоігор на болоті. Про це повідомив перший заступник голови Конституційного комітету Ради Федерації болота Артем Шейкін, передає The Moscow Times. За словами Шейкіна, ідентифікувати користувача повинні будуть всі розповсюджувачі відеоігор на території болота незалежно від країни виробництва. У разі невиконання цієї вимоги контролюючі органи надсилатимуть приписи про усунення порушень. Також законопроєкт передбачає запровадження маркування комп'ютерних ігор за їх змістом. Наприклад, пропонується повідомляти гравців про наявність у грі нецензурних виразів, сцен насильства, жорстокості, алкоголю або куріння, а також про те, що деякі елементи гри можуть викликати страх, жах чи паніку і так далі, пояснив Шейкін. Слухайте, може нарешті вони перестануть грати в БДО? Ну то таке, посміялися, підняли собі настрій. Коти і кицюнічки, ми вас дуже любимо і дякуємо вам за вашу підтримку. Ви просто найкраще. Вже готуємо для вас наступне відео, а поки що можете подивитися щось із вже готового, або зайти на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, або в Discord, Telegram, або навіть на наш канал із стрімами. Всіх обіймаємо. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!